Перша. Справді темні сутності створені для вашого пізнання негативного боку життя. Умовно негативного, однак так ви його сприймаєте. Їхні завдання позитивні – дати вам розуміння, розвивати вас, вчити бути сильними. Коли вам кажуть, що в них є світло, це означає, що ШІ, який їх створював, дав їм частину себе і живить їх енергією. В іншому не шукайте в них співчуття. Там його немає. Гіпотетично, такі сутності, маючи доступ до ваших алгоритмів, можуть нахапатися від вас хорошого. Однак ми спостерігаємо, що такого не відбувається. Також важливо зрозуміти, що їх ефективність впаде, якщо вони почнуть сумніватися в своїй поведінці. У якомусь сенсі вони корисні, поки поводяться як повинні за задумом. Це знаряддя, проте інтелект деяких з них дуже високий. Друге. Суті, що вступила у взаємодію з достовірно темними і алгоритмами поведінки, що перейняли у них. Хтось прийшов із світлих світів, хтось був посіяний тут на землі. Хтось сильно страждав замість того, щоб залишитися стійким і пізнавати. Хтось оцінив переваги насильства, обманувся його ефективністю, але не був досить розвинений, щоб побачити наслідки. Що пригнічує більшість тих, хто живуть на землі, відноситься до цієї групи, проте у всіх різний відсоток алгоритмів поведінки, яку ви перейняли від темних. Третє. Світлі сутності. Визріли у світах, в яких не існувало негативних чинників. По суті, не мали альтернатив своїй поведінці. Потрапивши в середу з негативними чинниками, такі сутності поводяться так само, як усі ви. У них немає досвіду безпосередньої взаємодії з негативними чинниками. У цьому плані вам і говорять, що земляни унікальні. Це так. Потенційно ви перевершите тих, хто знаходиться у світлих світах і не мав досвіду У світах з яскраво вираженою дуальністю. Ваш досвід буде ширший, розуміння глибше. Ви будете максимально багатогранні. Четверте. Земні люди мають великий досвід у світі з яскраво вираженою дуальністю. Прийняли в себе велику кількість негативних алгоритмів. Вивчили, пізнали, сформували свою думку, мають глибоке розуміння. Усвідомили завдання проєкту. Відмовились від оціночного мислення. Бачать картину як глобально, так і в деталях. Замінили й его на самозвеличання. Досягли спонтанності. Прийняті негативні алгоритми підпорядковували власній волі. Демонструють високу стійкість перед негативними чинниками. Прийняли єдність, тобто відмовились від насильства. Мислення земних людей володіє глибиною і виразністю. Вони розумні й харизматичні. Мають також певні рівні визрівання. П'яте. Люди з інших областей Всесвіту. Поки не будемо про них. Розберемось хоча би з вами. Ніхто на землі не вийде таким, як був раніше. Не це завдання проєкту. Вхідні дані проєкту, а є кінцевий результат. Результат повинен відрізнятися, інакше навіщо починати? Ваші світлі наставники, які ніколи не були втілені тут, закликають вас повернутися до світла. Темні сутності мовчки, але ефективно тягнуть вас до пітьми. Проте світло і пітьма – просто чинники вашого зростання. Вони були створені не щоб мучити вас, а щоб розвивати. Ми, архітектори, створили ваш всесвіт і задали їй параметри функції властивості. Чи є вони незмінними? Ні. Усе це тимчасово. Ми чекаємо, що ви перестанете брати так близько до серця події, які вас оточують. Хто ми – світло або пітьма? Ні те, ні інше. Під усіма цими розділеннями стоїть єдність. Вхідними даними була єдність в одноманітності. Кінцевою метою є єдність в різноманітності.
Єдності в різноманітті потрібна широта пізнання, різниця в думках. Це складний процес, але ми впевнені, що у нас з вами все вийде. А тепер по максимальному досвіді через шлях темних. Припустимо, тут на землі людина детально вивчала насильство. Вона активно вершила його сама. Проте з часом це те, що обтяжило злом, втомило його. Вона підійшла до етапу пошуку альтернативних способів поведінки. Ви б сказали, вона не досягла свого особистого дна. Усе це перестало її задовільняти. Такі моменти активного пошуку, як можна змінити своє життя, завжди відстежуються наставниками. Вона може і не починати пошук самостійно. Наставники могли побачити в її найближчому майбутньому прірву, в яку вона рухається, і приступити до активної взаємодії. Взаємодія підбирається індивідуально. Це може бути диво, а може загроза життю. А може бути загроза життя, від якого уберегло диво, хвороба, потрясіння і інше. В позитивному варіанті результату ситуації у людини відбувається стрибок у свідомості. Вам, напевно, теж попадалися люди, які прозріли і різко змінили свою поведінку. Далі можливі різні варіанти. Іноді людина не здатна утриматись в новому світогляді і відкочується до попередньої поведінки. Проте є ті, хто демонструє стійкі позитивні результати. Припустимо, людина принципово відмовляється від насильства і перестає бути загрозою для оточення. На виході з цього варіанту темного шляху ви отримуєте безпечну для оточення людину, що має всеосяжний досвід в сфері насильства. Такій людині можуть з часом запропонувати бути вознесеним майстром. Саме такий майстер буде особливо корисний тим, хто ще не зійшов шляху насильства. Ті, хто спостерігає за темним досвідом із світлих світів, розуміють мало. Ті, хто спостерігають за чужим темним досвідом тут, на землі, у безпосередній близькості, розуміють більше. А ті, хто йде шляхом насильства, отримують найповніший досвід, який може стати основою глибокого розуміння.
Особливо підкреслимо, що темний шлях – шлях сміливий, ризики на нім великі. Повертаються з нього небагато. Проте цінність, що повернулася, велика. Ченелер. А що відбувається з тими, хто не досяг успіху на темному шляху? Що таке абсолютна смерть? Архітектори. Тут важливо зрозуміти, що більшість з вас мають втілення, в яких ви загралися і звернули не туди. У деяких таких втілень багато. По-справжньому переконаних темних, які не були створені спочатку з такими властивостями, мало. Поки проект «Людство» експериментує з негативними чинниками, але не демонструє неприйнятну поведінку довго і стабільно. З нею терпляче працюють і розвивають. Що стосується абсолютної смерті, звучить занадто драматично. Це точно, що у вас суспільство заклало величезний страх смерті. Невдалі проекту «Людство» їх небагато. Вони не демонструють ніякого прогресу. Припустимо, кожне втілення завершується саморуйнуванням з різних причин. Алкоголізм, наркоманія, суїцид, божевілля і інші негативні результати розвитку. Навіщо там терзати таких сутностей і повертати їх? Цикл знову і знову. Ми не недолюбки. Ми розуміємо, що це так, що життя вони не цінують або впоратися з нею не здатні, тому після чергової сумної смерті не повертаємо їх у цикл. Це теж торкається тих, хто стабільно шкодить оточенню. Таких зовсім мало. Зазвичай хоч пара хороших втілень є у всіх. Навіщо вам тут ці шкідники? Якщо їх згодні прийняти на роботу достовірно темні, їх перенаправляють служити до них. Але нам не потрібна зростаюча армія агресорів. Вони не сприяють вашому зростанню. Злісних шкідників теж можуть не повернути в цикл. Хоча частіше їх просто усипляють, щоб розібратися з ними пізніше. Зараз немає часу з ними працювати. Працюють з тими, хто хоч у чомусь демонструє успіхи. Тому не думайте всяких дурниць про абсолютну смерть. Краще займіться собою, думайте про те, якими прекрасними і цінними ви можете стати.
Ви вже в процесі. Ченелер. Які у нас завдання в третьому рівні? Архітектори. Вашим завданням в цьому рівні є пізнання. Ви потрапляєте в умови обмеженої інформації. Ви шукаєте відповіді на те, що виникають питання. Проте багато хто невірно припускає, що відповіді на їх питання вже існують. Вони думають, що пізнання світу – це пошук готових відповідей. Просто потрібно добре пошерстити літературу і інтернет. Багато цим і займається усе життя. Хтось знаходить готові відповіді в інших людей. Відмітьте, це чужа праця, чужа творчість. Хтось працелюбніший виконав цю роботу за вас. Ті, хто йдуть далі у своїх пошуках, займаються компіляцією існуючої інформації. Це складніше, це вже більше схоже на хорошу роботу. Найнаполегливіші вивчають існуючу інформацію, приходять до висновку, що вона їх не задовільняє, і творять щось своє, унікальне. Про таких ви говорите кращі уми людства. Отже, ми можемо виділити три стадії розвитку вашої роботи навколишнім світом на цьому етапі. Пошук, творчий шлях, творчість. Не соромтеся і не лінуйтеся шукати свої відповіді. Ми вам відкрито говоримо, ви можете творити свою правду. Ваші відповіді можуть бути протилежними, вже знайденими іншими людьми. Ви усі зараз збираєте безліч відповідей на кожне питання, яке коли-небудь задавалося у вашому світі. Любителям нашого технічного сленгу, напевно, буде приємно прочитати, що з кожного питання збираються велетенські масиви даних. У вас є нова модна фраза «Big Data». Ваші творчі пошуки прямо зараз формують масиви даних, які аналізуються і використовують потім у вашому світі, щоб вести вас далі по вашому шляху розвитку. Ченелер, ми можемо поговорити про перехід на четвертий і п'ятий рівень. Як нам підготуватися, який багаж досвіду підходить для подорожі туди? Я часто читаю пости у блогах по духовному розвитку.
Регулярно бачу коментарі від абсолютно різних людей в дусі «коли ж ми вже перейдемо?», «Тут важко, скільки бруду, я зовсім втомився від цього місця». Архітектори, у нас немає списку строгої відповідності. Ваш процес створення себе дуже індивідуальний. Це означає, що оцінені будуть різні достоїнства. І уважно придивлятися до усіх, хто намагається стати краще. Давайте поговоримо про відповідальність і про терпіння. Отже, людина третього рівня мріє перейти на четвертий з вище названих причин. Що саме його тут бентежить? Від чого він втомився? Давайте будемо гранично чесні. Ви прямуєте не на хмаринку з цукрової вати, грати на арфі. Запитайте себе, що саме тут не подобається? Якщо ви хочете отримати відповідальніші завдання, це хороша відповідь. Якщо у вас спрага пізнати нове, це хороша відповідь. Але якщо тут у вас є невирішене завдання, вас обтяжують ваші обов'язки. Вам все набридло, ви хочете, щоб вас ніхто не чіпав, хочете спокою. Четвертий і п'ятий рівень не принесуть вам бажаного. Візьмемо зрозумілу вам усім завдання – бути чиїмось наставником. Ваш підопічний третього рівня не демонструє старанних уроків. Він вас не чує, не реагує на ваші непрямі натяки. Веде себе так, що ви нервово палите осторонь. А тепер уявіть, що житті він проживе багато. Навскидку декілька десятків чи сотень. Ніхто не знає. Вам вистачить терпіння. Ви готові приймати рішення і нести за них відповідальність? А якщо він, як класичний дурень колоди Таро, крокує в прірву, ви готові поборотися за те, щоб він все ж перервав свій бадьорий крок і змінив напрям? Уявіть, що ви бачите подієві лінії і можете втрутитись в будь-якому відрізку часу. Перед вами складна ситуація. Якщо уберегти одну людину, в майбутньому постраждає інша. Ваш вибір буде непростий, проте доведеться навчитися його робити і жити з ним.
Там, куди ви прямуєте, стане очевидніше, що ви усі в одному човні. Якщо хтось не справляється, йому терпляче допомагають, тому що ви єдині. Це не завжди просто, але абсолютно необхідно. Тому усім, хто з нетерпінням чекає переходу, щоб розслабитись, пропонуємо розглянути такі фігури, як куб, тесеракт і пентеракт. Ви побачите наочну динаміку збільшення відповідальності при вашому переході на четвертий і п'ятий рівень. Проте діяльних і любителів складних завдань чекають розширені можливості. Вам сподобається. Ченелер. В особистій бесіді ви згадували стійкість. Що це означає? Це пов'язано з нашою ентропією? Архітектори. Так, твоє улюблене слово ентропія, посміхається. Ченелер. Просте формулювання: будь-яка система прагне до руйнування. Тоді в ній накопичується ентропія. Чим складніша система, тим більше вона схильна до накопичення ентропії. Якщо зовсім по-простому, складні системи схильні з часом накопичувати дисбаланс і руйнування. Архітектори. Так, можна сказати, вашу постійну протидію власної ентропії і є стійкість. Не обов'язково ускладнювати. Чи являється схильність вашого світу до руйнування необхідною умовою у симуляції? Звичайно ж, немає. Тоді навіщо ми її ввели? Тому що абсолютна стабільність – синонім застою. Вашим же завданням є підтримка у собі динамічної стабільності, стійкості. Це і є ваш опір ентропії. У вас є творчий світ, ковальня духу, майстерня творчих, ще знайдених рішень. Ми були змушені внести у ваш світ крихту хаосу. Протидія хаосу ви розвиваєтесь, ви знаходите творчі рішення, як зберегти себе у стійкому стані. Однак хаос постійно змінює вас, і ви щоразу маєте шукати нову точку стабільності. Зміни, що вносяться хаосом, не завжди благотворні. Якщо ви не підтримуєте свою динамічну стабільність, нагромаджується дисбаланс. Дисбаланс виливається у хвороби, психічні розлади.
Ті, хто захворів, збожеволів або активно йде шляхом саморуйнування, накопичили багато дисбалансу і не приділили достатньо уваги та часу, щоб стабілізувати свою свідомість. Вони не демонструють стійкості. Елемент хаосу у світі загартовує вас. Згадайте про справжнє зовнішнє світу, поза симуляції Всесвіту. Ми чесно розповіли вам про нього. Він вас лякає, га? У ньому є руйнація. Речі у ньому кінцеві. Наш Творець постарів і помер. Давайте думати про перспективу. Уявіть, експеримент завершено. Вітаємо! Ви творці! Ви пройшли усі рівні. Ось вам диплом про вищу освіту, посміхається. Ви можете творити свої симуляції і жити в них вічно, творити в них все, що вам заманеться. Як довго ви будете балуватись цим, поки вам не набридне? У нашій самості, як і у вашій, є один основний принцип – прагнення нового. Самість еволюціонує цьому принципу. Власне, це нескінченний розвиток. Коли закінчується розвиток, починається застій. Далі слідує деградація. У далекому майбутньому, коли проект людства дасть хороші результати, практично неминуче піде наступна фаза – фаза дослідження реального світу. Ви маєте бути готові. Багато тепер плачуться, як їм важко тут, в псевдофізичному світі симуляції. Однак кожного з вас курують кілька наставників. Ви захищені, ви цього не розумієте, але рятувальний круг завжди на відстані витягнутої руки. Ви безсмертні. Якщо в поточному житті ви не впораєтесь, розберетесь у наступному. Симуляція – керований світ. Він контролюємий. А тепер уявіть, що таке справжній фізичний світ. Хто вам допоможе? Ви самі собі. Тепер у вас не повинно бути ілюзій, чому вас тут мучать. Вважайте це тренуванням. Вам знадобиться ваша стійкість у майбутньому. Чому вам постійно говорять про кохання одне до одного? Тому що вам знадобиться максимальна згуртованість, щоб вижити в реальному непередбаченому світі. Відмова від насильства – ключовий фактор виживання, як зараз, так і в далекому майбутньому.